765 день в Канаді, 19.07.25. І вже 11 година доходить. Але нам тільки що прийшла ідея, може то подивитися якесь кіно, типу Константина. Сумніваюся, звісно, що ми зараз його подивимося. <laughs> Пізновато. Але ідея хороша. Сьогодні, о, до речі, сьогодні мені прийшов такий от желатин. Велика пачка, тут 1 LB. Якраз він підходить для холодцю. І ще взяли желатина, польський желатин. Ну, це що? Це прості маленькі пачечки. Буде для холодцю. На другий раз зроблю чистий, прозорий, дам желатину, менше шкірок. Ну, шкірки я всі зразу викинув. Я курку розібрав, всі лапки розібрав, всі шкіри, всі відходи, кості повикидав. Чисте м'ясо. І жир. Желатин застиг, і жир зверху утворився білий, я його відкинув. І на другий раз я, напевно, його зберу одразу. Одразу зберу його, салфеточками проціджу. План такий. Хочу зробити ще желатин. Взяли, до речі, м'ясо ще. Довгий кусок оцей beef. Ні-ні, pork, свининку. Свининку для плову. Я зразу розділив на три частини в морозилку. І що? І що сьогодні? Сьогодні виспались. Сьогодні спали. Розбудив мене зранку кавун, десь біля 9 години. І що, я прокинувся. І потім вирішив ще поспати. І поспали ми десь по 12 повставали, повилазили з ліжка і захотілося нам тортика. Ну, мені захотілося тортика. У нас тут в нашому магазині щось нема нормальних тортиків, якась фігня. Ну, вирішили піти через дорогу, пішком прогулятись, взяти тортик до кави. І пішли. Взяли ми тортик, взяли ми ще взяли сиру, запланували зробити ще й піцу. Взяли ми тісто для піци, готові вже тісто, там дві штучки було. Взяли сир, взяли один, другий. Соуси в нас були. Більше нічого такого не брали. По-моєму, не пам'ятаю все. От. І пішли додому. Попили кави з тортиком, зварили вареничків, поїли вареників потім. І сьогодні ми поїхали до церкви. Нарешті ми вибрались до церкви. Я забрав цей donation, у мене цілий багажник був запханий сумок. І, ну, ми поїхали пізніше, там вони в четвертій починають. А якщо приїжджаєш, то черга. Ми не спішили, ми приїхали десь пів п'ята. Якраз цілий візочок, заїхали в ліфт, спустились, вони: "Вау, скільки donation а", раді були, капець, зразу взяли візочок, розібрали, там люди, багато людей, українців.
<clears throat> Та різних національностей. Вони ж це розбирають безплатно, безкоштовно. Тому дуже добре їм туди завозити. І це, вони все порозбирали, задоволені, віддали візочок, супер. Теж взяли, вони нам напакували в сумку там хліб, булочки, всякі якісь консервацію, горошок, рис класний, фарш. Фаршу дали знов, треба буде зробити бургерів знов. Так, бургерів треба буде робити часто. Тепер м'ясо є в мене знов ціла купа фаршу. Наробити котлет. Я вже купив собі цю формочку для котлет, тому бургерів нароблю обов'язково. Буде тепліше. Бо сьогодні знов дощ. Сьогодні знов така погодка цікава. А з церкви, церква тут вище, і ми поїхали ще вище, там є скакати в такій трубі, де вітром піднімає, аеротруба така, літаєш по тій трубі. Ну, прикольно. Алекс подарував мені білетик, але треба було реєструватися. В основному в них drop-in, приїжджаєш і місце є, а тут не було сьогодні. Вихідні. Каже, все забито. На завтра забронювали. Завтра поїдемо ще раз. От, такі от справи. Приїхали, що? Приїхали додому, писали мені там за paddleboard. Сьогодні, до речі, весло для paddleboard а, для каяка забрали ще одне. І все. І все. Вечором вдома. Вечором о, це піцу собі зробили. Поробили піци дуже смачні. Багато. У мене якраз було дві баночки соусу, дали, використали цей соус, грибочки. О, багато сиру, пармезанчик, ковбаска кубиками, все. Піци вийшли дуже жирні. Дуже класні. А, ми ще заїжджали в алкомаркет. Там був алкомаркет біля цих парашутів, аеротруб. І великий такий. І мені заходиш, а так як в різних магазинах дають на дегустацію там всякі печенька, а там дають алкоголь. Заходиш, вони питаються, будете щось дегустувати? Водка, віскі. <laughs> Просто. Я такий, ну нічого собі, ж такого не бачив. І наливаю, наливаю стаканчик, там, це далеко від даунтауну, було б воно в даунтауні, там би хомлеси заходили цілий час на дегустацію. Ідеш трошки далі, там пиво дають на дегустацію, все алкогольне. Тож я не дегустував. У них були ще чіпси, типу на закуску до віскі, чіпси малесенькі пакетики. Я собі взяв ці чіпси, погриз. Чіпси spicy. І жінка за мною підійшла, я би віскі попробувала, каже. І все собі віскі бахнула, чіпсами закусила. А я заїхав туди і набрав пива. Цілу купу різних, з 5 видів різних пив понабирав. Там по упаковочці на пробу. Вже в холодильник запакував. Nice. Одне сьогодні випив. Досить непогане, просте пиво таке водяне. Бо до піци. Зготували круту піцу, до піци якраз випив пиво і все. Тож, досить. Піду відпочивати.